Что-то горит со стороны завода.
И запах вообще просто горелого. Они трещат на всю улицу, горят.
Просто капец.
Сейчас долетит. Даже не стреляют.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як і завжди, ми будемо переглядати, гортати найвидатніші російські помийки в пошуках їхніх вкидів і ПСО, і брехні проти нас. І, як правило, це, до речі, не надскладна робота, тому що вони тільки і живуть, що нашими із вами проблемами та питаннями. Але для того, аби наш інформаційний простір не був засмічений їхньою брехнею, не забувайте нам допомагати в тому, щоб розвінчувати всю їхню брехню. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про наш збір і про нашу соціальну відповідальність. В описі під цим відео ви легко знайдете збір Strike Drone Company на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Ми збираємо п'ятсот тисяч гривень для того, аби надати мобільність, швидкість, можливість реагувати і працювати на фронті нашим військовим. Без вас, без вашої участі, друзі, ну ніяк, як і завжди. Тож долучайтеся до цього збору і допомагайте нашій армії.
Еще летит. Сейчас долетит. Даже не стреляют. Еще летит.
Четыре сразу.
Попал. Еще долетит. Попал. Куда?
Попал.
Там такой туман, что непонятно вообще, есть там свет, нет? Так, вот теперь нет света. Черт.
Что-то горит со стороны завода.
Свет видишь? Да, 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 да. Вот там мразь полетела. Свет. Е...
Что подорвали, тут красное было.
Них...
Четыре.
И запах вообще просто горелого. Они трещат на всю улицу, горят, а с моста вид, как будто вообще все рапатилы горят.
Электричество включают, походу.
Просто капец.
Кого поважає Китай, Індія, арабський світ і не тільки. За версією псевдоміністра закордонних справ Лаврова, вони всі поважають тільки Росію і до неї, відповідно, ставляться. Давайте ж розберемося, як саме. Що Китай робить із Російською Федерацією? О, таке ви не в кожному порнофільмі побачите. Що робить Індія з Російською Федерацією? Наскільки дешево вона скуповує Росію і в які пози ставить Федерацію і Путіна для того, щоб з дисконтом купувати собі енергоносії. Абсолютно всі, хто можуть, найближчі країни, ті, хто допомагають Росії з обходом санкцій, допомагають вибудовувати систему паралельного імпорту, всі від Росії отримують щось собі на користь. Для посилення своєї економіки, для посилення, не знаю, будь-яких сфер торгівлі, фінансів, які для них важливі. А Росію використовують. І тільки Лавров розповідає, що насправді це і є дружба. А вот эти вот все европейские страны, их никто не уважает. Они же все, все свои интересы сдали под Україну. Тільки треба пам'ятати, що м, з Індією Європейський Союз от буквально днями підписав історичну торгову угоду. З Китаєм тісні торгівельні стосунки, і Пекін безкінечно намагається на задніх лапках стояти перед Є С, тому що це один із найбільших ринків збуту, чого не можна сказати про Росію. Але це ж так, для тих, хто шукає альтернативну інформацію, нудну, скучну, а не веселу, драйвову російську пропаганду, де, як завжди, Росія впереді планети всей.
Когда страна
Как это делает Россия, наши друзья в Китае, в Эмиратах, в Индии, в других государствах, отстаивают свои интересы, ну, к ним и относятся соответственно. Когда, вот как в случае с большинством европейских элит, они свои интересы поменяли на интересы украинского режима и всячески используют этот режим, чтобы воевать против России, уже не скрывая, и готовиться к войне напрямую со своим участием, ну, наверное, тогда к ним отношение будет такое.
А ну і от вам ще один доказ. Таке враження, що Лавров просто тягається чи в якомусь конкурсі змагається із Путіним, який заявляє, що військова продукція з Росії на розхват по всьому міру. Буквально всі страны мира стоять в очереди. Минулого року аналогов нет купили нібито понад тридцять різних країн. Але про що йде мова, він не уточнює. Цікаво, що і справді, ну, наприклад, російське озброєння не сьогодні продане, а досить давно, але стояло в Венесуелі. Чи вам щось відомо про збиття американських гелікоптерів і літаків? Далі російське озброєння було в Ірані. Чи вам щось відомо про протистояння ізраїльської і американської авіації і наземних систем протиповітряної оборони в Ірані? От і все, що треба знати на розхват, аналогов нет і не только. Я нагадаю, що за останні чотири роки Росія максимально втратила у питанні продажу свого озброєння. Світ побачив, що таке не стояча система, яка не задіяна у війні, а яка справді має, ну не знаю, відбивати ракетну атаку чи збивати літаки. І виявилося, що все старе радянської розробки і зборки більше не є актуальним в сучасному світі. Росія абсолютно відчайдушно відстала від сьогоднішніх тенденцій.
Экспортные контракты в целом устойчиво выполнялись. Российская продукция военного назначения за прошедший год была поставлена более чем в тридцать стран мира, а сумма валютной выручки превысила пятнадцать миллиардов долларов.
Ба більше, я хочу нагадати, що чим гірше озброєння, воно ж має не тільки вбивати, воно ще й має захищати, тож чим воно гірше, тим страшнішими будуть втрати у будь-якої з сторін, яка неякісним озброєнням користується. Я хочу нагадати, що коли Сполучені Штати Америки при президентстві Джо Байдена почали надавати нам підтримку воєнного характеру, то тоді навіть підриваючись на страшних жахливих мінах, все одно якісний транспорт, якісна бронетехніка рятували життя нашим військовим. Це просто один із прикладів, яких сотні тисяч. Що вже говорити про точність прильоту ракет і не тільки. Саме тому і працюють передові країни світу над тим, щоб сучасне озброєння було надефективним. Зрештою, в Росії, як ми знаємо, не дуже стоять за ціною. І там для наступу, для взяття посадки, для взяття опорного пункту, чого завгодно, можна кинути стільки живої сили, скільки буде потрібно. А що ж людям віддати родинам? Як же пояснити, чому твій син чи чоловік загинув на фронті за просто якісь метри за клаптик, клаптик землі?
Говорите, вам выплатили компенсацию за погибших парней
Да, выплатили. А, за Сашу выплатили пять миллионов, тогда еще наша Д Н Р платила, потому что он погиб еще э, до присоединения к Российской Федерации.
до присоединения.
За Диму уже нам всем выплатили и пять миллионов э, президентских, и страховку от СОГАЗ. Кстати говоря, я работала в военкомате, как раз оформляла пенсии вот этим, таким же, как я, по случаю потери кормильца.
Що страшного подумали в Росії і почали свого часу виплачувати мільйони, засівати тил чорних самок грошима, допоки, правда, гроші в двадцять шостому році не закінчилися. Тож вам наочна історія і приклад, як колаборантка з Донбасу обміняла життя одразу двох своїх синів на те, щоб зараз досить непогано, не бідно жити. Шкода, що одна і без дітей, але ну нічого страшного. Зато їхнє життя не було марне. Вон, бачите, їй виплатили компенсацію.
Очень многие, э, конечно, очень сильно родственники, родители а, обижаются и переживают, потому что, ну, я понимаю, конечно, ну, деньги, да, вот многие скажут меркантильно, но опять, они говорят, понимаете, получается, наши погибли в Д Н Р, им страховка не положена. Но они же за Россию, за Россию, воевали за Россию, и они ничего не могут оформить.
А вам эти деньги были хорошим подспорьем, я так понимаю.
Да.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення нашого випуску я закликаю вас, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте побачене і, звісно, шукайте в описі до нашого випуску посилання на наш збір. Кожен ваш донат, кожна ваша допомога має значення. Сума чимала, сума значна, але разом ми обов'язково її закриємо. Ну і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!